Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Шановні захисники та захисниці України, від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України, зі святом кожного, хто стоїть на захисті нашої держави та боронить її кордони. Прийміть найщиріші слова вдячності за відданість, героїзм та любов до рідної землі. Слава вашій службі!
Бажаємо вам миру та перемоги, віри, сили, мужності, поваги і відваги у вашій вірній службі.
Ми бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілим і неушкодженим, з перемогою та миром.
Наше слово подяки ангелам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі вам, вдячні всі діти за те, що ми маємо змогу радіти.
Дякую захисникам, що я живу у рідному селі. Дякую захисникам, що я вчуся в рідній школі в першому класі. Перемога скоро!
Дякуємо ЗСУ за віру в перемогу, за мужність, за можливість навчатися,
за новий день! Дякуємо!
Дякуємо ЗСУ за захист, за любов до України,
за незламність,
за життя.
Дякуємо!
Пишаємося нашими земляками, які захищають нашу землю. Ми ніколи не забудемо тих героїв, які загинули за наше майбутнє. Світла їм пам'ять.
Дякую вам за те, що ми можемо навчатися в рідній українській школі.
Дякуємо воїнам ЗСУ за те, що ми можемо спокійно ходити до школи і проводити вільний час.
Повертайтеся з миром та з перемогою, бо ми на вас чекаємо.
Дякуємо вам за те, що ми можемо здійснювати свої мрії.
Дякуємо ЗСУ, що наближаєте нас до мрії повернути до своїх рідних домівок на Донеччину та своє рідне місто Селидово.
Дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу займатися улюбленим спортом.
Обіцяємо перемагати на змаганнях так само, як перемагаєте ви.
Дякую за щасливе дитинство.
Дякуємо за кожен день. Дякуємо, що можемо обнімати рідних.
Дякуємо, що можемо навчатись в рідній школі.
Слава Збройним силам України!
Святий Миколаю, моли за нас Бога, за мужніх солдатів, за їх перемогу, за спокій і щастя, за кожну родину, за кращу із кращих святу Україну.
Низький уклін нашим захисникам, які крок за кроком звільняють нашу землю.
Всіх благ вам, бережи вас Боже, чекаємо на вас вдома.
Слава Україні!
Героям слава!
Патріотами пишається наша держава.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Нікому свій край не віддам.
Слава незламному народу!
Ми за мир, за єдність, за свободу.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.